Привіт, мої любі! Рада вітати вас сьогодні і рада, що ви цікавитесь макіяжем. Тож ми почнемо. І почнемо ми з теми пензлики для макіяжу. Чи можна виконати макіяж без пензлів? Можна, але набагато делікатніша, набагато детальніша і якісніша робота, безперечно, буде разом з гарними пензлями. З чого складається пензлик? Довжина професійного пензля має складати 16-18 см. Чого? Того, що тоді вірно розподіляється нагрузка на вашу руку. У професійного пензля також є так зване місце хвата. Це місце саме вузьке в вашій ручці, і ви автоматично, інтуїтивно завжди будете брати пензлика саме в цьому місці. Таким чином ваша рука не буде зажата і нагрузка буде розподілятися рівномірно. Це допоможе вам робити більш детальні і делікатні тушовки. Далі, що стосується самої ручки. Ручка може бути виконана з пластику або з дерева, вкритого лаком. Дерево, вкрите лаком, більш вибагливе, оскільки лак боїться антисептику і лак боїться вологи. Пластик практичніший, він буде служити довше і клопоту з ним менше. Другий елемент – це ферула, металева обойма. До ферули взагалі вимоги мінімальні, аби міцно тримала. Якщо ви купуєте пензля і відчуваєте, що кріплення не досить надійне, не потрібно його купувати. Міста склеювання – це слабкі міста будь-якого пензля. І головне у будь-якого пензля – це його волосяний пучок. Це те, що виконує саму основну роботу. Давайте розбиратися. Волосяний пучок умовно можна поділити на дві категорії. Це синтетика і це натуральний ворс. Синтетика, з якої виробляються пензлі, називається нейлон та клон. Ці матеріали досить тактильні, м'які і вони добре виконують свою роботу. І у них є одна дуже значна перевага. У них дуже високий рівень амортизації, тобто вони працюють набагато довше, ніж натуральний ворс. Натуральний ворс найпопулярніші – це поні, коза, білка та соболь. Чим же натуральний ворс відрізняється від синтетики і чому всі кажуть, що пензлі з натурального ворса значно краще? Давайте я вам розповім. Головна відмінність – це пористість натурального ворса. Якщо ви подивитесь під мікроскопом, зараз у вас є зображення, ви побачите, що синтетичний ворс, він ідеально гладкий. А натуральний, як і наша волосина, він пористий, там є чешуйки або кутикули, називайте як хочете, у які додатково набивається пігмент, і це дозволяє розподіляти продукт по шкірі дальше, довше, делікатніше. Тобто тушовки будуть у вас чистіші, об'ємніші, ну і прозоріші, давайте скажемо так.
Зверніть увагу, якщо ви вирішили обрати пензлі з натурального ворса, він вибагливий і потребує до себе певного ставлення. Якщо ви будете його прати, вам необхідно використовувати додаткову маску для волосся, для того, щоб періодично змащувати натуральний ворс. Також він боїться антисептиків на основі спирту, і рівень амортизації в нього значно нижчий, ніж у синтетичного ворса. Тепер давайте поговоримо, скільки ж всього нам необхідно пензлів для макіяжу. Забігаючи наперед, відповім 6-9. Це середня кількість пензлів, якої достатньо для того, щоб виконати найвибагливіший макіяж. Давайте поетапно. Перший пензлик – це пензлик для обличчя, для сухих текстур. Це пензлик, яким ви будете наносити пудру, рум'яна та виконувати скулову корекцію. Другий пензлик – це пензлик для тонуючих засобів. Далі йдемо, це пензлі для макіяжу очей. Скажу, для макіяжу очей необхідно 4 пензлі. 2 побільше і 2 поменше. 2 тушують, 2 наносять. Чому? Тому що об'єм вашої верхньої рухомої і нерухомої повіки відрізняється. І для того, щоб працювати з більшим об'ємом, вам необхідно мати більшого пензля. То що ми маємо? Ми маємо 2 пензлика для обличчя і 4 пензля для макіяжу очей. Це мінімум, з якого ми почнемо. Також, якщо забажаєте, ви можете мати пензлика для стрілок і пензлика для макіяжу губ, якщо ви носите яскравий макіяж губ. Якщо ні, цей етап можна сміло пропускати. Ще серед моїх улюблених пензлів є так називаємий пензель віяло. Він дуже гарно наносить та заполіровує хайлайтер. Більш того, якщо необхідно нанести якусь текстуру ультраделікатно, краще віяла, з цим не впорається ніхто. Коли ви купуєте пензля, ви купуєте його уже в такій сіточці. Ця сіточка називається брашгард. Не втрачайте його, оскільки після прання він вам знадобиться. Таким чином, ми плавно переходимо до теми догляду за вашими пензликами. Зверніть увагу, щоб на шкірі не виникало додаткових неприємностей, у яких всі звинувачують в першу чергу декоративну косметику, за вашими пензлями необхідно доглядати, оскільки мікрофлора, здорова і не дуже, яка накопичилась на вашій шкірі і потрапила до пензлика, там живе і множиться. І якщо ви безкінечно брудним пензлем будете торкатися вашого обличчя, ви просто будете по колу переносити бактерії знову і знову і знову. Отже, догляд за пензлями складається з трьох етапів. Перший етап – це очищення. Задача – просто зняти залишки декоративної косметики. Чистим, білим, свіжим ваш пензлик після цього не стане. Що робимо? Змочуємо ватний диск міцелярною водою або з засобом для демакіяжу, тільки не на масляній основі, і Адекватними ось такими рухами знімаємо залишки декоративної косметики. Як зрозуміти, що вже досить? Якщо ви по чистій шкірі провели пензлем, ну або по білому диску провели пензлем і чисто, значить, декоративку ви вже забрали. Другий етап – це дезінфекція. Робимо те саме. Змачуємо ватний диск і такими самими рухами опрацьовуємо кожного пензлика. І третій етап – це прання. Прання ми виконуємо за необхідності. Якщо ви працювали кремовими текстурами, прайте принаймні раз в 3 дні. Якщо ви працювали сухими текстурами, на ваш розсуд. Після того, як ви випрали ваші пензлі, сохнуть вони будуть принаймні 24 години. І якщо мова йде про натуральні великі пензлі, використовуйте для сушки брашгард, запхайте його в сіточку і залиште в такому стані. Якщо ваш пензлик розпушився і почав колотися, нанесіть на нього маску для волосся. Це закриє кутикулу і ворс стане значно м'якішим. Окрім пензлів, ми також будемо використовувати спонжі для нашого макіяжу. На ринку зараз представлено дуже багато варіацій спонжа, які до нього головні вимоги. Ну, по-перше, я не дуже люблю форму яйцем. Я люблю трикутні спонжі. Зараз перед вами є зображення. Чому? Тому що загострені кінчики дозволяють залізти в ті міста, в які яйцем сильно не доберешся. По-друге, у спонжика є головна особливість. Це ваша затирачка від всіх неприємностей до кінця макіяжу. Якщо ви переборщили з рум'янами, ви будете ліквідувати проблему спонжем. Якщо вам треба поправити брови, ви будете підтирати спонжем. Те саме стосується губ. Це просто зручніше робити трикутними спонжиками. Хочу сказати, що спонжем можна працювати як сухим, так і вологим. Сухий спонж завжди буде давати більш плотне покриття. Вологий спонж максимально делікатний. Між собою спонжі відрізняються за формою та за жорсткістю. Якщо форма на ваш розсуд, то на жорсткість звертайте увагу. Чим жорсткіший спонжик, тим більш плотне покриття ви будете отримувати. Також у спонжика є ще одна вимога: він не має бути дуже пористим. Тобто дірочки, які на ньому є, не мають бути розміром, як у губки для посуди. Він має бути максимально однорідним. Чому? Будь-який інструмент, спонжик, пензлик з'їдає відсотків 30-40 вашої декоративної косметики. Для того, щоб мінімізувати цей процес, не беріть сильно пористий спонжик. І по-друге, якщо він буде дуже дірчатий, ви не зможете так ретельно розподіляти продукт, як би вам цього хотілося. Він буде залишати після себе неадекватні, неоднорідні сліди. Тож давайте підводити підсумки. Нам з вами необхідно 6 пензлів.
Два обличчя, 4 для очей. Зараз перед вами є зображення моїх улюблених форм. Зберігаємо, скрінимо, запам'ятовуємо. Не забуваємо, що догляд за пензлями і за спонжиком обов'язковий. Кремові текстури прати раз у 3 дні, сухі текстури за вимогою. Якщо у вас є питання, пишіть в коментах, буду відповідати. І чекаю на вас. До зустрічі в прямому ефірі.